Привіт, дорогі друзі! Вітаємо вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо щось надзвичайно смачне, що стане не лише чудовим сніданком, але й принесе справжню насолоду всім, хто обожнює яблука та млинці. Так, ви здогадались правильно, ми будемо готувати яблучні млинці. Це відмінна, здорова альтернатива звичайним млинцям. У цьому рецепті ми будемо використовувати кружечки яблук, які покриваються ароматним млинцевим тістом і населяють вашу кухню неповторним запахом домашньої випічки. Ми смажимо наші яблучні млинці на сковорідці, доводячи їх до золотистої, хрусткої скоринки. Внутрішня частина яблук стає м'якою, солодкою, а зовнішня покривається легким і повітряним млинцевим тістом. Для нашого рецепту нам знадобиться 3 великих яблука, це буде основа наших млинців. Видаляємо серцевинки, які можна легко видалити спеціальним девайсом для видалення серцевини фруктів. Після цього ріжемо яблука на кільця середньої товщини. Для рівної та естетичної нарізки радимо використовувати овочерізку з регульованою товщиною нарізки, яка допоможе зробити кожен шматочок ідеальним. Продовжуємо далі з приготуванням тіста. Нам знадобиться одна склянка борошна. Додаємо чверть чайної ложки соди, погашену парою крапель оцту, щоб тісто було пухкішим. Також додаємо чверть чайної ложки солі для збалансованості смаку і одне збите яйце, яке додасть нашому тісту ніжність та легкість. Тепер час додати половину стакана кефіру, який зробить тісто особливо м'яким всередині. Всі інгредієнти ретельно змішуємо для отримання однорідного та повітряного тіста. Консистенція повинна бути в'язкою, як нежирна сметана, щоб добре обволікати яблука тонким шаром. Ставимо сковорідку на середній вогонь і додаємо трохи олії. Занурюємо кожну скибочку яблука в тісто, даємо трохи стекти і кладемо на гарячу сковороду. Тісто має злегка обволікати яблуко. Перед тим, як смажити всю партію, радимо спробувати на одній скибочці, щоб переконатися, що тісто правильно тримається на яблуку і не розпадається під час смаження. Смажте яблучні млинці до золотисто-коричневого кольору з обох сторін, перевертаючи яблука лише один раз. Подавати яблучні млинці рекомендується прямо з пательні, поливаючи медом чи кленовим сиропом для додаткової солодкості. І не забудьте, замість меду можна використовувати ваш улюблений сироп на вибір. Ці млинці не залишать нікого байдужим. Дякую, що переглянули це відео. Не забувайте підписуватись на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки і діліться своїми враженнями у коментарях. До нових зустрічей і приємного апетиту!